Дари сонця. Завдяки альтернативним джерелам енергії прикарпатець забезпечив свою домівку світлом і гарячою водою. Каже, газу у місцевості, де знаходиться його будинок, не було. Не провели його й досі. Втім, чоловік не чекав, тож вирішувати проблему взявся іншим способом ще 6 років тому. Спершу обладнав трубчасті батареї для підігріву води, а відтак і плоскі сонячні панелі для виробництва електроенергії.
Кінець квітня, початок травня я повністю виключаю всі прилади підогріву води тільки на сонячних батареях. Це квітень, ну, кінець квітня, скажімо, ну, в залежності від погоди, ясно, але переважно так воно є. Травень, червень, липень, серпень, вересень, ну і жовтень вже теж від погоди. Ну, фактично місяців 6-7, фактично в мене безкоштовна гаряча вода.
За 2-3 роки система підігріву води повністю окупилась. Для сонячної електроенергії потрібен трохи довший термін, аби капіталовкладення себе виправдало. Тим не менш, з квітня по вересень світло у цій домівці виробляється у надлишку. От тільки взимку, похмурі дні, інколи доводиться послуговуватися ресурсами із загальної електромережі. Тож хмарна погода чи це не єдиний мінус альтернативної енергетики, яку дає сонце. Інших недоліків, кажуть фахівці, вона практично не має.
Коли ми говоримо про енергетичні пристрої, то основним мінусом їх є екологія, так? Порушення екології. Будь-яке вироблення відоме нам енергії, воно якимось чином вмішується в екологію. В даному випадку цього немає. Тут підказала природа. Ми живемо за рахунок того, що рослини так виробляють органічні речовини за рахунок фотосинтезу. Фотосинтез – це є фактично той же процес, який проходить у сонячних батареях.
Альтернативні джерела енергії, каже пан Григорій, особливо актуальні тепер, коли гостро постало питання економії газу та електроенергії, тим паче, що термін експлуатації сонячних батарей чималенький, орієнтовно 25 років.